Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо диференційні рівняння першого порядку, а саме диференційні рівняння з відокремлюваними змінними. Отже, диференційним рівнянням з відокремлюваними змінними називається диференційне рівняння, яке можна звести до вигляду y' дорівнює p від x ділити на q від y. Зверніть увагу, що тут може бути не лише ділення, якщо в якості функції від y взяти функцію 1 ділити на q від y, то можна з таким же успіхом записати рівняння y' дорівнює p від x помножено на q від y. Як знайти розв'язок такого рівняння? Ми пам'ятаємо, що y' це у нас диференціал y ділити на диференціал х. Підставимо в рівняння, будемо мати dy ділити на dx дорівнює p від x ділити на q від y. За правилом пропорції перемножимо q від y на dy, p від x ділити на dx. Тобто будемо мати q від y помножено на dy дорівнює p від x помножено на dx. Проінтегруємо даний вираз, буде інтеграл q від y по dy дорівнює інтеграл p від x по dx. Будемо мати якусь функцію від y, позначимо її q1 від y, p1 від x і плюс довільна константа c. Це у нас і буде <clears throat> загальний розв'язок даного диференційного рівняння. Давайте розглянемо на прикладі таке рівняння y' дорівнює y ділити на x. Запишемо y' як dy ділити на dx дорівнює y ділити на x. Розділимо змінні. За правилом пропорцій можемо записати, що dy поділено на y Поділено на y дорівнює dx поділити на x. І проінтегруємо даний вираз. Тут у нас буде логарифм натуральний y по модулю дорівнює логарифм натуральний x по модулю і певна константа, яку ми теж можемо записати у вигляді логарифм натуральний c. Якщо ми тут згорнемо цей вираз, звідси будемо мати, що логарифм натуральний y по модулю дорівнює логарифм натуральний <clears throat> c помножено на модуль x. Сума логарифмів – це логарифм добутку. І тепер, потенціюючи, прибираючи логарифми і враховуючи, що за рахунок константи c ми можемо регулювати знак y і x, ми можемо опустити модуль і будемо мати, що y дорівнює c на x. Це і є у нас загальний розв'язок даного рівняння.